Перейменування вулиці, соціальні послуги та зміни у продажі алкоголю. Розповімо, за що голосували депутати на крайній сесії міської ради.
Питання, які розглядалися на сесії, стосувалися зміни до програм, також передачу майна нашим захисникам, також підтримка боєздатності і створення резерву на випадок надзвичайних ситуацій.
Чому шкільні басейни не працюють або як вимкнення світла впливають на заняття плаванням?
Електрообладнання, електроустаткування, якого дуже багато в басейні, не може нормально працювати. У нас є, звичайно, генератор, але його потужності достатньо тільки для освітлення басейна, а не для функціонування всього басейну.
Красиві та сміливі у боротьбі за корону. Покажемо, як у місті обирали Міс Кам'янське 2024.
Я був сьогодні дуже в захваті від їх номерів і від їх виступів.
Для цієї перемоги і для перемоги кожної з дівчат було зроблено багато роботи. Це було дуже приємно.
Про найцікавіше у підсумковому випуску на YouTube-каналі МІС ТВ. Підпишіться, подивіться та будьте в курсі міських новин.